Стильно, надійно, завжди з вами. Де б вас сьогодні не знайшла цифрова пригода, заряджений павербанк завжди з вами. А обрати оптимальне рішення для тих, хто завжди в русі і хоче бути на зв'язку, допоможе компанія BREVIA. BREVIA пропонує повний спектр рішень для енергетичних потреб. Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді 10 павербанків від компанії BREVIA. Кожен з них оснащений батареєю типу літій-полімер, можливість швидкої зарядки павербанка, захист від перезарядки, перенапруги, перенагрівання та надструмів. Давайте я швиденько розкажу вам про них, а ви не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал. Почнемо з двох павербанків потужністю 15 Вт. Зверху розташовані у нас два USB та один Type-C, а зліва micro USB. Ємність цього павербанка 10 тисяч мА, а цього 20 тисяч мАч. Вони ідеально підійдуть для зарядки телефону, навушників тощо. Наступні два павербанки мають по 20 Вт потужності, а ємність їхня 10 тисяч мАч. Але в цьому павербанку є додаткова безпровідна зарядка. Два USB, один Type-C. Також вони мають цифровий дисплей. Також використовується для зарядки ваших девайсів. А бездротова зарядка зробить процес заряджання трошки комфортнішим. Дизайн цих двох моделей відрізняється від інших. В одному синій корпус з ребристою поверхнею, а в іншому чорний корпус з синім обідком. У обох одинакова ємність акумулятора 20 тисяч мА, але різна потужність. Тут 22,5 Вт потужності, а цей вже має 45 Вт потужності. В них є цифровий дисплей для відображення напруги, струму та рівня заряду. Два USB, один Type-C. Також вони мають вихід на Lightning. Модель з потужністю 45 Вт має приємний бонус, а саме LED-ліхтар, який може стати в пригоді, якщо ви подорожуєте або відпочиваєте. Їх же можна використовувати для зарядки більш потужніших девайсів, таких як ноутбук, телефон, фотоапарат чи дрон. Моделі BREVIA, у яких потужність від 20 Вт, мають можливість давати живлення роутеру, якщо у вас є оптоволокно, та мати інтернет навіть під час відключення електроенергії. Вже наступні два павербанки я можу сміливо рекомендувати вам, так як одним із них я користуюся вже більше як 2 місяці. Приємний дизайн, бездоганна якість та чудовий функціонал. Це те, чим я можу описати ці павербанки. Потужність удвох 22,5 Вт. У моделі з білим кольором ємність 10 тисяч мА, а у чорної 20 тисяч мАч. Так чому я вибрав саме цей варіант? Два кабеля в комплекті, один Type-C, а інший Lightning. Відповідно, мені ідеально підходить для зарядки навушників та телефону одночасно. І це все вже є в павербанці, і не потрібно ще брати з собою додаткові шнури. Також є додатковий USB-порт та Type-C, оснащені цифровими дисплеями для відображення рівня заряду. І до речі, цей кабель служить по суті як ручкою, за яку зручно тримати павер в руці, коли ти, наприклад, кудись ідеш або тобі потрібно його десь повішати. І останні два павербанки.
На 15,5 Вт і 65 Вт годину. Потужність удвох складає 30 тисяч мА в годину. Два USB, один Type-C. Також є microUSB. Також є цифровий дисплей. Модель з потужністю 15,5 Вт сміливо використовуємо для зарядки планшету, телефону, навушників. А кількості ампер хватить на декілька разів без підзарядки павера. А модель, де є 65 Вт, павербанк має достатньо потужності, щоб зарядити такі девайси, як ноутбуки, портативні принтери та ігрові консолі. Внизу під відео ми залишимо посилання на цих 10 моделей. Також рекомендуємо вибирати павербанки під конкретно ваші потреби. Якщо вам потрібно заряджати телефон і ще якісь девайси, тоді можна сміло брати моделі з потужністю 15-22,5 Вт. Але якщо у вас є потреба для потужних пристроїв, тоді відповідно 45 та 65 Вт стануть для вас незамінним помічником. Дякуємо вам за перегляд. Надіємось, що це відео допоможе вам обрати ваш майбутній павербанк. І до зустрічі!